Німецька легко з легкою. Привіт! Сьогодні з вами зробимо таке тренувальне відео до мого відео номер 33 Dativpräpositionen. Для цього ми їх згадаємо.
Bei – у когось. Mit – чим, з чим, з ким. Nach – в напрямку, після. Aus – з когось, з чогось, звідкись. Außer – окрім. Seit ab – з певного часу. Von – від певної точки, з місця. Zu – до когось, до чогось.
Ці прийменнички вимагають після себе артиклів давального відмінка dem, der, dem, den. Так як ми закріплюємо тільки конкретний артикль в давальному відмінку, тому сьогодні мішати einem, meinem, keinem ми не будемо. Працюємо тільки з dem, der, dem і den. А зараз речення на переклад. Робимо так, як завжди. Переписуємо українською, лишаємо місце на переклад, працюємо, а тоді робимо самоперевірку. Отже, речень буде усіх 20. Я була у цього лікаря. Я поїду автобусом. Я візьму воду з холодильника. Всі тут, окрім батька. З того дня я щаслива. Я іду від лікаря. Я іду до лікаря. Я вчу німецьку з сином. Принесіть бутилку води з підвала. Я прийму ліки після їжі. З того часу я живу тут. Я йду до виходу. Це від батьків. Всі згідні, окрім сусіда. Він грає з м'ячем. Вони у сусіда. Вона після роботи йде додому. Ми з України. Я живу з батьками. Я роблю це з паперу. Ну і, відповідно, зараз буде переклад.
Ich war bei dem Arzt. Ich fahre mit dem Bus. Ich nehme Wasser aus dem Kühlschrank. Alle sind hier, abo da, außer dem Vater. Seit dem Tag bin ich glücklich. Ich gehe von dem Arzt. Ich gehe zu dem Arzt. Ich lerne Deutsch mit dem Sohn. Holen abo bringen. Holen Sie eine Flasche Wasser aus dem Keller. Ich nehme Medizin nach dem Essen. Або замість слова Medizin можуть бути Tabletten, die Tabletten. Seit der Zeit lebe ich hier. Або wohne ich hier. Ich gehe zu dem Ausgang. Скорочено може бути zum Ausgang. Das ist von den Eltern. Alle sind einverstanden, außer dem Nachbarn. Er spielt mit dem Ball. Якщо ви написали außer dem Nachbar без буквочки N, нічого страшного. Є таке ще одне правило N-Deklination. Воно розбирається в рівні B1, тому не страшно. Але Nachbarn правильно. Sie sind bei dem Nachbarn. Sie geht nach der Arbeit nach Hause. Wir sind aus der Ukraine. Ich wohne mit den Eltern. Ich mache das aus dem Papier.
Приємного вам тренування!